Клітини молодості вже знайдені і сьогодні культивуються в лабораторіях України. Дермальні фібробласти, що ми знаємо про них і на що вони здатні? Вітаю! Мене звати Дмитро Комар, я ютуб-лікар клініки Alpha Cell. І сьогодні ми розбираємо тему фібробласти. Процедура омолодження аутологічними дермальними фібробластами стає все більш популярною. Вона має ліцензію FDA як ефективна та безпечна процедура. Але що ми знаємо ще про фібробласти? Дермальні фібробласти часто називають міні-фабриками з виробництва колагену та еластину. Дійсно, ці клітини шкіри продукують більшість молекул позаклітинного матриксу: проколаген, фібронектин, глюкозаміноглікани, проеластин, нідоген, ламінін, хондроїтин 4-сульфат тощо, забезпечуючи нашу шкіру усім необхідним для підтримання її краси та молодості. Цим клітинам шкіри належить провідна роль у регуляції процесів відновлення та регуляції процесів запалення. Фібробласти продукують ще низку факторів, які регулюють проліферацію кератиноцитів і відіграють роль у репарації пошкоджень. У підтриманні імунітету шкіри фібробласти мають неабияке значення. Саме ці клітини шкіри створюють оптимальні умови функціонування клітин імунної системи та приймають участь у формуванні імунної відповіді. Тобто саме ці фібробласти відповідають за захист нашого найбільшого органу – шкіри. Кількість фібробластів та їх активність знижується з віком. Проте відомо, що певна частка дермальних фібробластів не втрачає своєї здатності до поділу і після 60 років, а первинні культури, отримані навіть від 95-річних людей, містили близько 14% проліферуючих фібробластів. В Україні техніку використання фібробластів практикують всього кілька клінічних центрів, таких як Smart Cell в Одесі та Києві чи Центр регенеративної медицини Alpha Cell у Рівному. Залишайтеся з нами, дізнавайтесь нове, адже завтра настало вже сьогодні.